Друзі, сьогодні обійдемося без хуман. Та для початку глянемо, як гарно декорує листопад все навкруги. І як влучно вляглося листя на дахи торгівельних рядів. Природній дизайнерський декор. У відео на вас чекає огляд двох люксових завозів, двох вагових секонд-хендів Брітіш Мікс. Адреси магазинів міста Одеса лишаю в описі під відео. На вас чекають примірки вартих до уваги речей. Та поділюся, які і чому придбала дві позиції. Під відео лишу посилання на свій інстаграм, де ви зможете знайти для себе і цікаве, і дуже-дуже корисне. Спойлером зазначу, що і асортимент, і примірки на цей раз мені дуже сподобалися. Отож, розпочинаємо із светрів, базових, дуже якісних та приємних, у стані абсолютно нових, декотрі із бірками. Вішаки сині, означає ексклюзив, фіксована ціна. Всі вони були по 450 гривень. Ціна дуже вигідна. У цього светра від Next у складі є 8% вовни, це дуже відчувалося, гарний сірий колір. Єдине, про що я благала сама себе, не сильно закохуватися у речі. А того дня зробити це було надзвичайно складно, бо речі гарні, сиділи дуже комфортно на тілі і пасували одна до одної, принаймні ті, що я взяла в примірочну. Як, наприклад, такий блакитний светр в складі мав 34% вовни і 10% вовни альпаки. І погодьтеся, що це надзвичайно класна якість і класна ціна. Такий в Хумані коштував би не менше 700-800 гривень, а то й більше. На вигляд і дотик він здавався кашеміровим, а через те, що занадто новий, думаю, його плутали з акрилом.
Подожди, дай я помолюся. Господи, дай мені розум і силу купити тільки те, за чим я прийшла. Ну, а тепер поїхали.
Так само спокусливо виглядала спідниця від Zara. І навіть светр від Primark був новим, достатньо щільним, гарним за кольором, такий ніжний персиковий відтіночок. І фасон теж мені сподобався. Ось так на мені сидить, трошки завелика за мене спідниця. Головне, що на тілі вона трималася і створювала повітря між мною та одягом, і такий додатковий об'єм дуже-дуже комфортний. З усіма тими светрами спідниця виглядала дуже компліментарно, а светр об'ємний, м'який, написано S розмір, та я гадаю, що це оверсайзна М як мінімум, хоча, можливо, навіть оверсайзна L. Дуже теплий, м'який, колір гарний, абсолютно базова річ. Вирішила до примірки доєднати свою пухову безрукавку. Не пошкодуйте лайк всі, кому подобається моє таке спонтанне поєднання речей.
Ну, а блакитний светр геть за межею конкуренції і за виглядом, і за кольором, і за своїм складом. Ефектні відстрочені типу зі зворотнього боку шви поєднувалися з такими самими на спідниці. Вдале співпадіння, бо навіть за фактурою тканини ці речі між собою поєднувалися як комплект, хоча бренди зовсім різні. Спідниця від Zara абсолютно новенька, внутрішні бірки зрізані наполовину, тобто складу вгледіти мені там не вдалося, а на дотик це поліестер з чимось натуральним. Взагалі до тіла вона була як ангорова, хіба що без пушинок. З моєю безрукавкою знову ж таки чудове поєднання. В таких моделях светрів я дуже ціную довгі та об'ємні рукави. Це досить затишно і комфортно у використанні, і тепленько в руки. Гадаю, саме завузькі і короткі рукави створюють ефект, що річ якась замала і некомфортна. А тож навіть акриловий Primark тут виглядає досить достойно. Отака вийшла, ніби як конкуренція светрів в примірці між собою. В таких магазинах самостійно треба повертати речі на свої місця, що я і зробила, і саме там знайшла куртку із брендом, який підтвердив, що примірка була класна. Тож розглянемо цей синтетичний жіночий пухон трошки уважніше. У нього гарна фактура верхньої тканини, де чергуються матові та глянцеві поверхні з таким картатим візерунком гусячої лапки, просто однотонного монохромного кольору, чорного. А тут гра глянцу та матової поверхні.
Також мені сподобалася фурнітура. Цей пухон абсолютно новий, оцінили його аж у 900 гривень. Він не важкий, але наповнювач синтепоновий, хоч і був пухнастим, не був теплим. От річ була холодна навіть в приміщенні. Тому під більшість зимових речей я надягаю свій пуховий жакет, він тоненький, його не відчувається на тілі, та він утеплює надзвичайно класно. Примірка виявила, що цей пухон класичного жіночного крою, у нього відрізний по плечах рукав, тобто сидить він більше не як куртка, а як жакет, досить силуетна. Це повноцінна М-ка, на Ельку буде затісно. Новий, але занадто, як на мене, класичний і холодний. Ніби підсвідомо звернула увагу на сумку, схожу на клатч, гарного кольору, і коли роздивилася її уважніше, виявилося, що це досить таки недешевий бренд. До того ж, сумка була абсолютно нова, не в стані нової, а абсолютно нова. Гарний такий рожевий в неї підклад. Там не було окремої бірки із брендом, але сам підклад пробрендований, і це особливість цієї марки. Тепер гляньте на ціну клатчу цього бренду. І знайшла таку саму сумку у перепродажі у стані не нової, і вона вартувала майже $50. Цей клатч має лаконічну форму, він не занадто маленький, у нього розміщуються всі необхідні для жінки речі. А колір найтемніший синій, я б навіть сказала чорний із відтінком ледь-ледь синього. Це схоже на замш, але бірки окремої нема. І він дуже зручний, його можна як і до вечірніх варіантів, так і до цілком щоденних. Якщо не треба великої сумки чи шопера, то річ дуже-дуже зручна на магнітних кнопочках. Лаконічна, зручна, компліментарна річ, аксесуар годний уваги. Цікавою фактурою спокусив до примірки Primark, річ новенька із біркою, та одягнувши на тіло, я збагнула, що ця річ не просто синтетична, вона скляна, вона холоднюча, вона неприємна до шкіри, ніби як кололася. Важко передати, камера цього, звісно ж, вам не видасть, але от просто повірте, ця річ, я не знаю навіть, як із нею примиритися в носінні. Ну, а так, для примірки, можливо, вона і цікава. Не знаю, це абсолютно негодна в носінні річ, як на мене.
Ну, а тут мій особистий провал, здання позицій. Я спокусилася на річ, яка синтетична. Мене дуже зворушив дизайн. У мене є схожий салатовий светрик з натуральної вовни, але цей я знаю, який він зручний в носінні, який він компліментарний. І білий колір. Спокусив білий колір, далі розкажу чому.
Что не одеваю, мне идет. Боже, как же я люблю шопинг. Ой. Вот. Все, беру.
Річ нова, ціна прийнятна 350 гривень, і у мене ніколи, ніколи не було білого светра. Я вважала це непрактично, я ніколи собі не дозволяла витрачати на це багато коштів, а тут я вирішила, що цей надягну на Новий рік, вже навіть із яскравим мейком все придумала, із зачіскою, мені його дуже сильно захотілося, і навіть оці пушинки, я знаю, що вони закашлатяться в момент, але за такі гроші собі можна дозволити на декілька разів та й викинути. Я дуже захотіла цей білий светрик, от захотіла і все. Ну, а тут виклала вам скріни трикотажних суконь, які мене надихають на покупки, або пошуки, або примірки. І дивно, але в той день я на звичайній вазі знайшла сукню один в один, як ось таку. Річ не нова, за складом, думаю, синтетика, та до тіла вона була приємна і дивно тепла. Дуже м'якенька, не занадто товста. Я навіть собі уявила, що її можна носити вдома зимовими вечорами замість теплих халатів. Такі об'ємні сукні дуже комфортні, дуже теплі, тут довжина майже в підлогу. Думаю, що це така сама модель, як на фото.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it, about
Ну і, звісно ж, подібні сукні теж добрі із пуховими безрукавками. Це дуже практично.
space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you know wherever. No, I won't come back. You know my answer, my answer.
Далі ми ще приміряємо декілька варіантів, вже не таких ефектних і класних, але знайшла в залі ще дублянку, вона штучна. Приміряти її вирішила через ностальгію, чисто через ностальгію, бо така була у мене у 22 роки, саме такого кольору, саме такого фасону, із цільнокройним каптуром, і така сама холодна, важка і холодна, ностальгічна примірка до вашої уваги. Інші трикотажні варіанти суконь особливо коментувати я не буду. Ця, наприклад, занадто тонка, хоча за своїм фасоном теж об'ємна та комфортна. Вона холодна, синтетична. Інша буде коротша, товща, з гарною в'язкою, але закоротка і замала на мене, тож дивіться трошки самі. По залу на вазі натрапила ще на цікавий акцентний кардиган, він не защіпався. Дуже класні такі із шнура зроблені візерунки, асиметрично розташовані по тілу. Вже я не приміряла, бо вже 2-3 рази перевдягалася, засняла вам цю гарну річ. На стійці побачила флакон від Moschino, він був пустий, це звичайна вага, заважив на 170 гривень на день зйомки. Чисто декоративна річ, загалом декорація багато вирішує в нашому житті. Наприклад, ті, хто дивляться мене з інших країн, скажіть, чи звичайні супермаркети прикрашають настільки гарно і святково, як у нас в Україні. Трошки таке дисонансне відчуття, людей дуже мало, торгівельні зали лишилися великими, але їх все одно прикрашають, прикрашають навіть кожну позицію, викладку товару. Дуже сподобалася мені інсталяція «Воля», досить влучна назва енергетику. Саме в листопаді в магазинах поєднуються декорації осінні та під Новий рік. У наших супермаркетах мені милі навіть бетонові підлоги, які виблискують під штучним освітленням. Людей, повторюся, мало. Можливо, саме високі ціни та висока конкуренція за покупця змушують приділяти велику увагу прикрашанню, декоруванню товару. Отже, наприклад, особисто мені не все одно, звідки взяти пляшку вина. Із звичайної полиці чи із, наприклад, гарно оформленої діжки.
Я навіть схильна думати, що люди мають прямо потребу в естетичному споживанні. Але знаходимося ми із вами у тому торгівельному центрі не просто так, адже там відкрився новий секонд «Одяг з Європи», причому написано «Новий одяг з Європи». Одяг на вагу весь з бірками, це стоковий товар. Багато у корзинах, треба теж ритися, але одяг приємно новий, запакований. Наприклад, нова з біркою чоловіча якісна футболка від Bench на той день заважила на 155 гривень. Я вважаю, що це дуже класна ціна. Адресу торгівельного центру лишу вам в описі під відео, всім, кому цікаво. Можна також придбати якісну білизну і не боятися, що із нею щось не так, чи хтось її одягав. Це дуже естетично, дуже зручно, ціни прийнятні, вибір дуже великий. Буде відкриватися інша частина залу, я так розумію, будуть розвішувати речі на вішаки, поки що у корзинах. Щойно відкрився магазин, всіх запрошую, а для тих, хто дивиться мене з-за кордону, покажу трошки цінники у торгівельному центрі.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you the weather. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you
Ну а ми з вами вже в іншому Брітіші, на люксовому завозі. Тут мені знавець показує, як відрізнити підробку від оригіналу. Це безцінна інформація. Я вдячна усім, з ким спілкуюся у нашій секонд-сім'ї. Передаю вітання всім, хто мене тут дивиться. Того дня, вважаю, мені дуже пощастило. Я обрала для себе взуття від Puma. Абсолютно нове та якісне. Зараз вам все докладніше покажу. Спочатку помилувалася гарним віскозним новим палантином із незвичним музичним принтом.
Ну і нарешті мої обранці — це кедики від Puma.
Я опять на шопинге. Час назад денег не было. Но для шопинга как-то каким-то образом появились деньги. Люблю шопинг.
Вони виявилися на мене дуже зручними, вони виглядають ефектно і стримано водночас. Мені б сподобалася їхня широка шнурівка. Як бачите, в наявності ще запаска з глянцевими смужками. Вартували 850 гривень. Я вирішила їх придбати, тому що вони мені дуже пасували. Я люблю чорне взуття. Такі нові коштують 4000 за знижкою, є ще в білому варіанті. Випадково у транспорті зустріла їх ще в рожевому кольорі. Тож будьте ласкаві закинути мені вподобайку під відео, знайти мій інстаграм та завітайте туди всі живі й здорові.
Leave me, baby.